Сьогодні Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Ісусе, відкрий мої вуха, наповни моє серце, просвіти мій розум Твоїм Словом. Євангелія від Луки. І коли деякі говорили про храм, що він був прикрашений дорогоцінним камінням та обітними дарами, Ісус сказав: Надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не лишиться камінь на камені, який був би не перевернутий. Тоді вони його спитали: Учителю, коли ж це буде, і який буде знак, що на це має стати? Тоді сказав їм: Повстане народ на народ, і царство на царство, будуть великі землетруси по різних місцях, будуть пошесті і голод, появи жахливі, а з неба великі знаки будуть. Коли ж побачите Єрусалим, оточений військами, знайте, що тоді його спустошення, спустошення наблизилось. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а ті, що будуть у середині міста, нехай вийдуть з нього. Ті, що будуть на полях, нехай до нього не входять. Це будні кари, коли то все, що написане, здійсниться. Горе вагітним та тим, що грудьми годують у ті дні, бо на землі буде нужда велика і гнів проти народу цього. Вони поляжуть від леза меча і підуть у неволю поміж усі народи. Єрусалим топтатимуть погани, поки не закінчиться час поган. Сьогодні ми чуємо про кінець світу, який пише Євангелист Лука. Коли ми чуємо про кінець світу, то деколи нас трепет виникає. Ми тривожимося, страхаємося. Але Ісус промовляє, якщо ми будемо кожного дня, кожної хвилини жити так, якби було сьогодні останній день, жити з Богом, то в нас цього страху не буде. Ми будемо готові до приходу Христа.
Ісусе, підготуй моє серце, навчи мене жити кожної хвилини з тобою для Тебе. Амінь.